Обчислимо вартість сукні після оцінення. Так як початкова вартість 144 гривні, і це, звісно, 100%, а далі нам сказано, що вона була, вартість внаслідок оцінення зменшена на 60%, то 100 відняти 60, ми маємо 40% уже вартість сукні після оцінення. І для того, щоб знайти, ми можемо записати, що х гривень – це 40%. І далі, наприклад, розв'язати це за допомогою пропорцій. Тобто для того, щоб знайти х, ми маємо 144 помножити на 40 і поділити на 100. Або можна було знайти ці 40% ще інакше. 40% це 0,4, і тому потрібно 144 помножити на 0,4. Відповідь, звичайно, буде однакова. Тобто, в даному випадку, от, наприклад, якщо ми ось так от будемо робити, скорочувати, якщо 144 помножити на 4, це буде дорівнювати, так, ділимо на 10, 57,6 гривень – це вартість сукні після оцінення. Ну, а далі у нас питають, скільки відсотків становить початкова вартість сукні від її вартості після оцінення. Тобто у нас порівнюють початкову вартість з вартістю після оцінення. Те, з чим порівнюють, ми беремо за 100%. Отже, 57,6 гривень – це 100%. А початкова вартість 144 – це невідомо скільки, ну, наприклад, х відсотків. Знову ж таки, пишемо пропорцію і розв'язуємо. Х буде дорівнювати, ми маємо 144 помножити на 100 і поділити на 57,6. Ну, спочатку будемо ділити. Наприклад, 144 ми поділимо на 57,6. Для цього перенесемо кому і 1440 поділимо на 576. Ну, напевне, ми візьмемо по 2.
Так, 12, 15 і 11 віднімаємо і маємо в результаті, так, тут 13 відняти 5 – 8 і 3 відняти 1 – 2, 288. Ставимо кому і зносимо цифру 0 після коми. Далі ділимо 2880. Ну і, напевне, це візьмемо по 5. 30, 35 і 3 – 38, 25 і 3 – 28. Отже, 2,5, а потім ми множимо на 100 ще, і х буде дорівнювати, переносимо кому на дві цифри вправо, отже, 250. Тому 144 гривні становить 250%. Це ми записуємо у відповідь. Тому першому буде відповідь 57,6, а в другому 250. По пільзі за 75 кВт годин користувач сплачує на 25% менше від вартості за тарифом. Тому знайдемо, скільки це від 0,28 гривень. 25% це 1 четверта, четверта частина. Тому, коли ми 0,28 помножимо на 1 четверту або поділимо на 4, то ми будемо мати 0,07 гривень, настільки менше сплачує користувач. Тому він сплачує 0,28 мінус 0,07, він сплачує 0,21 гривні. Можна було і по-іншому це шукати, тому що якщо він сплачує на 1 четверту менше, то фактично він сплачує 3 четвертих від вартості, тобто 0,28 можна було помножити на 3 четвертих і буде, звичайно, той самий результат 0,21 гривні. Отже, це він сплачує за 75 кВт годин. Тому побачимо, яка ж це буде вартість. Значить, ми 75 помножимо на 0,21. Помножимо. Отже, 0,21 множимо на 75. Для множення записуємо, не звертаючи уваги на кому, так як нам зручно множити, і множимо 5, 10, потім множимо на 7, 14, додаємо, і далі в результаті дві цифри коми відокремлюємо 15,75 гривень.
Це він заплатив за 75 кВт годин. А спожито в нього було по квитанції видно 115 кВт годин. Тому решта 115 віднімаємо 75, і це буде дорівнювати 40 кВт годин. Цю решту він уже сплачує по звичайному тарифу 0,28 гривень за 1 кВт годину. Тобто ми далі 40 множимо на 0,28. В результаті я множу 0,28 на 40. Знову ж таки 32, 8 і 3 – 11, 0 зносимо і дві цифри коми відокремлюємо. 11,2 гривень. Тому загальна вартість або те, що він заплатив, це спочатку от він заплатив 15,75 гривень, і ми додаємо 11,2. Пам'ятаючи, що при додаванні ми підписуємо кому під комою обов'язково. Тобто, коли ми додаємо, ми пишемо так, 15,75 додати 11,2. Як ми бачимо, це буде дорівнювати 26,95 гривень. Оце має бути записано у відповідь 26,95 гривень. Отже, порахуємо, що отримає Олена. Вона отримає вартість квитка, а це 34,5 гривні. І ще вона отримує половину від вартості плацкарти. Так як плацкарта 147 гривень, то 147 ми ділимо на 2 і отримуємо 73,5 гривень. Це те, що вона отримує. Тобто, якщо ми додамо, ми будемо мати 108 гривень. Разом з тим, їй ще потрібно віддати, бо з неї додатково стягнуть збір 18 гривень. Тобто 108 мінус 18 – 90 гривень. Оце те, що залишиться, і те, що отримує Олена – 90 гривень.
А далі, скільки відсотків від вартості документа становить ця сума грошей? Йде мова про залежність або відповідність від вартості документа. Документ вартував 240 гривень квиток. Отже, 240 гривень ми візьмемо за 100%. Таким чином, 240 гривень – це 100%, а 90 гривень ми будемо шукати, скільки це х відсотків. Ну, пишемо пропорцію і потім знаходимо за основною властивістю пропорції, тобто множачи так от хрест-навхрест, ми знаходимо х. Х буде дорівнювати 90 на 100 помножити і поділити на 240. Скорочуємо те, що скорочується, на 3 і 8 і 100 ще на 4. Тобто буде 75, що ділиться на 2. 37,5%. Таким чином, це стільки відсотків від вартості документа становить сума, повернена для Олени. Отже, в першому відповідь 90, в другому 37,5.